Всім привіт! Вітаю вас у проєкті «Жіночі гроші». Я Анна Пацан. Сьогодні ми обговоримо тему інвестування у свій освітній розвиток та професійне зростання як спосіб збільшити ваш дохід. Зрозумійте, якщо ви хочете покращити фінансове положення, освіта і розвиток – це один із ключів до цього. Що дає постійне підвищення наших компетенцій? Це прямий ключ до збільшення наших доходів, адже навички та знання роблять вас більш цінними експертами своєї ніші, що часто призводить до збільшення чеку на ваші послуги. Інший бенефіт – це кар'єрні можливості. Додаткова освіта відкриває нові можливості для професійного і кар'єрного зростання. Ну і, звісно, самореалізація. Навчання і розвиток можуть допомогти вам реалізувати власні амбіції та ідеї. Як же почати інвестувати у свій освітній розвиток і на що звернути увагу? Перше. Оберіть напрямок. Спочатку визначте, який напрямок освіти вас цікавить і який спосіб навчання вам більше підходить. Курси, онлайн-навчання, вища освіта у навчальному закладі і так далі. Друге. Визначте бюджет. Скільки ви готові інвестувати у свій розвиток і створіть бюджет для навчання. Якщо потрібна сума є в наявності, це супер, але якщо ж її не вистачає, це не привід відмовитись від цілі. Розгляньте можливості отримання грантів, стипендій або кредитів для освіти. Професійне зростання прямо пропорційне збільшенню доходів. Якщо ви працюєте в якійсь компанії, не соромтесь опановувати нові навички, які виходять за межі ваших обов'язків. Пропонуйте ідеї для удосконалення робочих процесів і підвищення продуктивності. І обов'язково, дівчата, розвивайте свій особистий бренд. Будуйте свою онлайн-присутність та мережу професійних контактів. Це ваш ресурс на все життя і знадобиться, чим би ви не займалися. І, звісно, не бійтеся виходити за межі локальної історії і здобувати міжнародний досвід. Розгляньте можливість роботи, стажування або навчання за кордоном. Це може позитивно вплинути на вашу кар'єру. Запам'ятайте, що інвестування в освіту – це інвестиція в самих себе. Це може вимагати зусиль і часу, але це інвестиція, яка може підвищити ваші доходи і покращити ваше фінансове майбутнє. Розвивайтеся, навчайтеся і досягайте успіху. Дякую за перегляд цього відео. Якщо у вас є питання або думки щодо освіти та професійного розвитку, не соромтеся ділитися ними у коментарях. Не забувайте підписатися на наш канал для отримання ще більше корисних порад щодо фінансів та розвитку. З вами була Анна Пацан. До зустрічі у наступних відео.